100 тисяч гривень зібрали студенти Вінницького технічного фахового коледжу під час щорічного благодійного ярмарку. Частину коштів передадуть бригадам, які боронять країну на фронті. Інша частина грошей піде на комплектуючі для роботи техноволонтерів коледжу, які з початку повномасштабного вторгнення російських окупантів роблять зарядні станції та павербанки для оборонців. Підтримують та працюють на Збройні сили України студенти та викладачі технічного коледжу. Виготовляють різноманітне начиння для армії та влаштовують ярмарки. Цьогорічний почали з лотереї, головним призом якої стала унікальна Bluetooth-колонка. Вона виготовлена в тубусі, подарованому військовими, і розмальована в патріотичному стилі.
Акція ця проходить для того, щоб ми змогли зібрати якийсь ряд коштів для того, щоб ми могли зробити і павербанки, і станції, і всі комплектуючі для них закупити.
Для ярмарку традиційно готували смаколики, рогалики, тістечка, піцу та напої. Зібрані кошти передадуть захисникам, які виконують бойові завдання на найгарячіших напрямках фронту.
Мені здається, це дуже потрібно, важливо, наша підтримка. Їм дуже приємно, то, що ми їм допомагаємо і поруч з ними.
Студент Андрій Мельник пригощав кашею по-тиманівськи або ж засипаною капустою. Таку страву, яка входить до переліку об'єктів нематеріальної спадщини Вінниччини, готують в родині хлопця.
Це дуже давній рецепт, йому 400 років. Це у козаків підгледіли господині, і він до сьогоднішнього дня зберігся. Там іде, її ще називають пересипана капуста. Там іде капуста квашена, пшоно і шкварки.
Щорічно ярмарку присвячують до Дня Збройних сил України та Дня волонтера.
Це найменше, що ми сьогодні можемо зробити для них і для загальної перемоги. Підтримати, поволонтерити, зробити благодійний внесок.
Цього року на підтримку ЗСУ студентам, викладачам вдалося зібрати майже 100 тисяч гривень. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.